Вова показує Суспільному ляльку-мотанку, яку він щойно зробив на майстер-класі. Розповідає, що на дозвіллі ліпить із глини, тепер буде ще й робити ляльки.
Треба положити серветку навскоси, зігнути, потім взяти вату, скрутити в колобок, тоді покласти посередині, закласти кінець до кінця, зігнути знову.
Майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, відбувся у міському музеї моделей транспорту. Робити такі обереги вчилась і Анна.
Мені сподобалося, як робити спідничу.
Цю ляльку дівчинка зробила на подарунок, каже, собі вдома зробить ще одну.
Подарую мамі.
Ляльки-обереги діток навчала робити вінницька майстриня Ірина Трибунська. Суспільному розповідає, мотанка – важливий символ української культури.
Лялька-мотанка – це перша лялька, яка дається дитині. Як дитина хворіла, то матері робили мотанку таку найпростішу, клали під подушку. Як дитина одужувала, цю мотанку спалювали.
Майстриня каже, робота із дітьми для неї особлива.
Кожному треба показати, як це, що це. Хвилювалась, дуже хвилювалась. Але я розуміла, що я отримала море задоволення від спілкування з дітьми.
У майстер-класі взяли участь 10 дітей. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.